Так, і повертаємося ми до столиці, адже нашій Анжеліці Вовк вдалося оглянути будинок, у який напередодні увечері потрапили уламки від російських ракет. Анжеліко, ще раз вітаємо тебе. Отже, показуй, який вигляд мають квартири в цьому будинку і, власне, як почувають себе мешканці його.
Женю, Настю, вітаю вас ще раз. Я все ще перебуваю в Оболонському районі столиці, і мені вже вдалося потрапити до самого будинку, який постраждав від падіння уламків російської ракети. І на цю хвилину я перебуваю на восьмому поверсі. За інформацією від Де Ес Ен Ес, він не більш постраждав, тому що тут саме ось на, на цьому поверсі був такий очаг загорання, найбільше полум'я, яке найдовше гасили. І зараз ми можемо з вами пройти до квартири, яка чи не найбільше постраждала. Тому давайте поспілкуємося з мешканцями, які зараз повернулися до неї від ранку, щоб е, поприбирати, знаєте, от залишки того бруду, сміття, скла, що ми могли побачити. Вітаю вас, представтеся, як вас звати?
Микола.
Пане Микола, розкажіть, будь ласка, що ми маємо на цю хвилину, що ви робите? Е, бо бачу, ви от повернулися, вас не було від самого ранку, ви нещодавно приїхали до квартири, так?
Так, приїхали, ночували в сина і приїхали, дякуючи ЖЕКу, допомогли і килим викинуть, і мусор убрати із кімнати, а всю вже мелоч самі будемо, кажуть, в мішки, треба їхати по мішки в епіцентр і будемо виносити.
Розкажіть, будь ласка, ось вчора, коли стався, от, оті три вибухи, коли сталися, ви де перебували в цей момент?
На півдорозі із села їхали до Києва. Добре, що не раніше, то обично раніше приїжджаємо, а так би тут жертви були.
Давайте, можливо, ви про, ми пройдемося, ви нам покажете, що, що ж залишилося від тієї квартири, яка була. Розкажіть нам е, загалом ситуацію, покажіть.
Кондиціонер згорів, телевізор не знаємо, поки не викидували. Вікна повибивані, двері на балкон згоріли. Ну і на балконі в углу там дирка, треба міняти, мабуть, е- пластину бетонну.
Коли ви вперше зайшли до квартири, коли, коли вас пустили сюди?
Вчора вже пізно, десь пів одинадцятої вечора.
Що ви побачили тут?
Бардак, але сини успокоїли. Добре, що не згоріла кімната.
Що вам обіцяють? Чи відновлять вам житло?
Сьогодні на півдев'ятої в ЖЕК треба йти, на дві години в райраду, і там все нам пояснять.
Ну і на завершення скажіть взагалі, як ви себе почуваєте, тому що це надзвичайний стрес, так?
Ну, як казав Один із фільму «Брилянтова рука». Все, що непосильно, <laughs> нажито непосильним трудом на старості. Вся одежа зимня, всі зимня обувь згоріла, на балконі була в шкафу. Куртки. Ну, нічого, добре, що живі залишились. Ну і надіємось на допомогу.
Дякую вам, Микола.
Дякую вам.
Ну і на завершення я б хотіла сказати, що бачимо на цю хвилину тут дуже активно прибирають комунальники. Саме от у цьому будинку вони також е, зараз і е, замітають скло, і миють усі поверхи. Тож будемо стежити за цією ситуацією надалі. Але на цю хвилину бачимо такий е, хороший гандикап, як то кажуть, тому що бачимо прогрес від того, який стан будинку мав вчора і яка територія вже більш очищена є сьогодні. Колеги, вам слово.
Анжеліко, ми дякуємо тобі. Я нагадаю нашим глядачам, що наша журналістка Анжеліка Вовк була на зв'язку. Вона сьогодні працює в Оболонському районі столиці, зокрема у будинку, куди напередодні потрапили уламки, так, унаслідок обстрілу росіянами території України і, зокрема, Києва. Вдалося нашій Анжеліці потрапити всередину будинку і оглянути, яка там ситуація станом на ранок, а ще поспілкуватися із мешканцями.